Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, сьогодні в нас чергова дегустація продуктів до пінного. По-перше, хочу вам показати ось цю рибку. Це якийсь вугор незрозумілий. На жаль, я вам нічого детального не розповім, тому що в нас в крамниці воно все це продається в великих пакетах, тобто на вагу. Взяв от дві такі тушки тоненькі, щоб ви розуміли. Зовсім легесенькі, я не знаю, скільки тут. Та таке враження, що і п'ятдесяти грамів немає. І е, скуштуємо ось отакі чудо-чіпси. По типу всім відомих. От такі, знаєте, помаранчеві пакуночки. Це щось нове, не знаю, можливо, й не нове, але в нас я цього не бачив. Це привезли в крамницю, вирішив скуштувати. Зрозуміло, що ні чіпси, ні рибка просто так не буває. Треба взяти пива. Але таке ми пиво куштували, тому про нього я розповідати нічого не буду. Лящ копчений від Полтава пива. Дуже смачне, як на мене. Якщо вам все це цікаво, вмощуйтесь, як казав дід Панас, зручненько, і зараз розпочнемо. Шановні глядачі, у мене все готове, тому розпочинаємо. Давайте почнемо з чіпсів. Я буду показувати так трішки навскоси, тому що не влазить в екранчик. Long chips, тобто довгі чіпси. Quality since тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий, тобто якість від тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Цікаво, я такого не бачив ніколи в своєму дитинстві. Mashed Potato Snack Creamy Dill. Що це таке, важко мені сказати, але судячи з того, що я бачу, мабуть, кріп на упаковочці, то значить і мисочка з чимось таким світленьким, то значить сметана з кропом. Скрізь все написи англійською мовою, в яких я не дуже сильний.
Можливо, щось десь є рідною. Є, друзі, є щось українською. Тому дивіться, якби ще руки не хиталися. Закуска з картопляного пюре зі смаком смета... Та що ж таке? Сметани і кропу. Склад: картопляні пластівці сорок вісім відсотків, соняшникова олія, пшенична крупа, картопляний крохмаль, смакова суміш, сироватка суха, з молока сіль, декстроза, йогуртований порошок, підсилювачі смаку, тра-та-та, натрій, цибуля, дріжджовий екстракт, петрушка, регулятори кислотності, ух ти, ацетат натрію, яблучна кислота, молочна кислота, ароматизатор, цибуля, екстракт кропу, сіль. Одним словом, майже, майже таблиця Дмитра Менделєєва. Ну, виглядає сама упаковочка досить так, знаєте, презентабельно, як на мене. На силу роздер. А тут нас зустрічає от така пластикова, назвемо її, не знаю, коробочка, контейнер, і в ньому, мабуть, штук з десять чіпсів. Ціленькі, не пошкоджені. На самій поверхні ми бачимо кріп, вкраплення кропу. На запах кріп майже не відчувається. На запах я відчуваю олію, картоплю, ну і, мабуть, легенько якісь ароматизатори. Але в цілому, в цілому виглядає дуже і дуже, як на мене, непогано і апетитно. Можливо, телефон камера не передасть. Вживу такі вони більш жовті, аніж білі. На екрані, мені здається, такого білуватого відтінку. Ну і ось оцей вугор сушений, чи, мабуть, в'ялений, хоча написано було сушений. Загалом тушка, оце філе, якщо це можна назвати філе, десь довжина, мабуть, до тридцяти сантиметрів, але тонюсінька, ну, я не знаю, не, не товстіше одного міліметра. Сподіваюсь, вам видно. Смак, е, смак, запах риби не більше, не менше. Друзі, ну давайте будемо куштувати. Як я вже сказав, пиво Лящ копчений від Полтава пиво ви вже неодноразово бачили, тому говорити нічого не буду, окрім того, що мені воно подобається. Давайте почнемо з чіпсів або ж щось на кшталт того.
Ну, ось отакий пластівець, чіпсина, як хочете, так і називайте. Така трішки рифлена. Видно, я думаю, з одного боку нічого нема, з іншого видно, що присипана вона була, коли готувалася кропом. Ну, зрозуміло, зроблено було з тоненького листочка е, пюре, розтягнутого по деці чи по чому там. Дуже схоже на той продукт. Бляха, я забув, як називається фірма. Я знайду картинку, я вам додам, але я думаю, ви всі знаєте. Вони практично завжди були в продажу вже, мабуть, з десять років, як не більше. Дуже схоже. Вибачайте, жую, хрумчу. Якщо вам подобався смак отих, отаких картопляних чіпсів, ці вам також сподобаються. Я, до речі, якоїсь великої різниці не бачу. А от з пивом взагалі просто вогонь. Просто так їх їсти це ще те, мабуть, за... Ух ти, зламалось. Просто так, мабуть, ще те задоволення, а от з пивом однозначно смачно. Друзі, тільки що порахував, здається, нарахував одинадцять штук, не десять, а одинадцять. Чому так, не знаю. Мабуть, просто залежить від ваги. В цілому, повторюсь, це не чіпси в тому вигляді, в якому ми звикли зазвичай, да, знаєте, картопляні чіпси. Тобто такі овальчики, кружечки картоплі. А це вже картопляне пюре, тобто зварена картопля, я так розумію, можливо, помиляюсь, підкажіть в коментарях. Вистелена тонесеньким шаром на декові, і потім все це засушене, засмажене десь в якійсь пічці. Звичайно, говорити про якусь користь оцього всього я не буду, тому що, зрозуміло, да, це все відноситься до відносно шкідливих продуктів, в першу чергу для молоді.
Але я вже людина досить таки доросла, тому мені не зашкодить. До того ж смачно. Ну і давайте тепер скуштуємо оцього вугря. Я знаю, що копчений вугор — це вважається такий, ну, мабуть, супер делікатес. Коштує недешево. Як на мене, не знаю. Чи це реально вугор, чи це якась морська риба. Не, не знаю, не буду нічого говорити. Якщо ви в курсі, то, звичайно ж, підказуйте. Та ти подивися, ще фокус бігає. Зараз я його спробую почистити і потім скуштуємо. Друзі, почистив я одного, одну тушку того вугря. Дивіться, що в мене вийшло. Якщо камера зможе передати, от такі шматочки. Скажу вам чесно, чиститься дуже, дуже складно. Мабуть, тому що воно пересохше. Нібито, коли вже зачепив саму шкуру, все це знімається, але дуже складно її зачепити. Ну, давайте спробуємо. Давайте, мабуть, з такого великого шматочка вам покажу. Сподіваюсь, вийде. Та бляха-муха. Друзі, ну не знаю. Намагаюсь, але десь фокус біжить мимо. Можливо, я просто не добачаю чогось. Саме м'ясо таке досить прозоре, світиться на сонці. Давайте скуштуємо на смак. Не знаю, вибачайте, якщо не показав, як воно насправді виглядає, але дуже і дуже сподіваюся, що все-таки ви щось побачили. Друзі, досить довго намагався, мабуть, секунд тридцять-сорок прожувати. Дуже сухе.
Однозначно під пиво. Стосовно смаку, не знаю, звичайно, для чого я це все говорю і показую, тому що не факт, що е, ви зможете придбати, не тому, що проблема. Проблема в тому, я ж не пояснив, хто виробник і так далі, тому що в крамниці я цього не зміг. Та ти подивися. Ще, ще й з зором у мене, я вам казав уже не... <laughs> Вибачайте. Казав вже не раз, що досить великі проблеми у мене. От мені здається, на камеру що сфокусувалося, насправді хто зна. Мабуть, не так, як мені хотілося. На вигляд дуже гарно виглядає рибка ця. Реально дуже гарно. Така світиться на е- просвіт. Прозора. В міру солона. І такий цікавий в неї є присмак. Солодкий. Я не думаю, що це вугор такий солодкий. Це явно перед тим, як її сушили, додавався цукор. Тобто на смак, щоб ви розуміли, така солоно-солодка рибка, але однозначно тільки під пиво. Тому що так дуже-дуже-дуже суха. Навіть важко жувати. Шановні глядачі, давайте будемо підводити підсумок. Оці чіпси, які я вам показав, до речі, не сказав, хто виробник. Одну секундочку. Друзі, якщо я не помиляюся, на цій упаковці я знайшов, що виробник Латвія. Ось, якщо ви подивитесь, сподіваюсь, там є різкість. І є імпортер в Україні, торгівельний дім, тра-та-та, Хмельницька область. Одним словом, це навіть не український виробник. Я чомусь думав, що це українські чіпси. Так ось, Даний продукт, як на мене, дуже смачний. Не знаю, можна його назвати конкурентом отим чіпсам, про які я казав. В цілому дуже і дуже схожі. Вибачайте за паузу, це я прожовую. Але в цілому дуже смачно, мені подобається. Якщо реально от під пиво, не просто так, а під пиво, то однозначно, друзі, рекомендую. Хоча, як завжди, я вам казав, що море і рибопродукти різні, риба, ікра, там, креветки і так далі, мені завжди до пива смачніші. Це я так плавненько намагаюся підвести вас під оцінку цього вугря від невідомого мені виробника. Під пиво, да, якщо просто, то не впевнений, тому що ну, реально дуже і дуже сухий. Тобто, ну, реально сухий. От я намагаюсь прожувати, чому паузи, намагаюсь прожувати, а не можу. Чиститься також складно. І ціна, як на мене, досить таки немаленька. Хоча за дві отакі тушки п'ятдесят гривень, то це, в принципі, небагато. Але якщо є можливість придбати там якогось ляща копченого, чи там щуку в'ялену, то, я думаю, це однозначно буде краще. Тим не менше, друзі, тим не менше, за чіпси, за оцього е, вугря, зелененький лайк, з вас коментар, з вас підписка. Не пропадайте, доєднуйтесь до глядачів мого каналу. Я буду дуже вам вдячний, радий. Всім величезне дякую. Тримайтесь, бережіть себе, скорішої нам перемоги та миру. Слава Україні!